Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні знову загальний розклад, і, як зазвичай, в кінці місяці я таке роблю, коли ми дивимося пораду на наступний місяць. І ось вам порада на травень. Справи у вас можуть бути різні, і ситуації життєві можуть бути різні, і, можливо, ви почуєте щось для себе, якусь підказку. Як завжди, шість варіантів для вас. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Обирайте якийсь один варіант на якусь вашу ситуацію, або, можливо, взагалі ситуації нема, просто якась підказка вам на травень. Дивимося, перший варіант. Травень. Так, дев'ять мечів і двійка монет. Щось вас так гнітить, щось ви так мучаєтеся чимось, якісь думки у вас такі тривожні, якась невпевненість, страхи, можливо, ночами не спите. Ну, але я вам хочу сказати, що воно вже, як то знаєте, кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють. Це ваш якийсь внутрішній страх. Скоріше ви себе заганяєте в якийсь депресивний стан. Розберіться в собі. Використайте можливості, а вони у вас є. І не вагайтеся. От дивіться, тут така карта, ну, взагалі, тут людина так, така вразлива, дев'ять мечів, але поруч стоїть двійка пентаклів. Тобто придивіться, знаєте, я скажу, що з будь-якої ситуації є як менше два виходи. Да? Оце, от, оце про вас. Не заганяйте себе в той кут, от не треба. Використайте можливість, придивіться, Всесвіт вам дасть якусь підказку. Проявіть гнучкість в якійсь ситуації, будьте як лоза. Знаєте, тут ви сидите, плачете, але не потрібно так робити. Як то кажуть, от прогніться під щось. І воно так поступово, поступово виведе вас з цього стану дев'ятки мечів. І ще тут іще, як варіант, може бути порада, дуже уважно про гроші. Скоріше всього, грошей і не дуже багато, перший варіант, так? Тут у вас, можливо, будуть якісь коливання, куди там всунути якусь суму, так? Так от не поспішайте, тому що ви схибите. Це була порада для першого варіанта. Другий варіант. Так, король кубків і вежа. Ретельно все зважте в сердечних справах. Вам тут треба рятувати себе, а не стосунки. Скоріше всього, які у вас є стосунки з королем кубків, це може бути і щось особисте, а може це просто король якийсь в житті, це може бути брат, сват, кум, я не знаю, друг. Але тут, скоріше всього, все у вас рухне, буде якесь потрясіння, пов'язане з королем. Тому підготуйтеся і дбайте про себе, дбайте про свою нервову систему. От, і Тобто ви вже попереджені. Знайте, що тут, тут щось у вас буде пов'язано з королем кубків. Якийсь розвал, якась руйнація. Рятуйте себе. Не цього короля, тут уже нема що рятувати. Рятуйте себе. І ще як варіант тут може бути е, про переїзд. Якщо ви задумали переїзд, готуйтеся, він відбудеться. Тому що одне із значень вежі – це переїзд. А поруч із королем кубків, тобто це ви з кимось будете робити цей переїзд. Знаєте, навіть існує такий вираз. Переїзд – це як маленька пожежа. Да? Щось забули, щось зламалося, щось розбилося, щось впало. Ну, от старе відпало, <laughs> нове ще не з'явилося, ну от якось отак. Начувайтеся, тут у вас будуть серйозні зміни. Ну я схильна думати, що це зміни в особистому житті. Третій варіант – сім жезлів і вісім мечів. Ну, тут вам доведеться себе захищати. У вас, можливо, уже є або складуться якісь складні, такі складні життєві обставини, ну, де вам потрібна буде сила волі, якась впертість, якщо хочете, аби не загнати себе у цю вісім мечів. Так? Це ваші страхи, ваш такий, знаєте, якийсь психологічний ступор. От ви від чогось захищаєтеся і, і самі себе заганяєте, ось, ну, знаєте, одне діло захищатися, йти до побідоносного кінця, як то кажуть, да? А друга справа захищатися, але закритися, замкнутися, загнати себе як в глухий кут. Так от я вам кажу, не робіть це, захищайте себе по сімки жезлів. Бачите, тут ось лев лежить, да, поражений вже його, а ось хлопець спас ягня, тобто спас щось таке цінне, живе. І я ж вам кажу, не заганяйте себе в вісім мечів. Бо з'їдять і скажуть, що сам, саме в рот полізло. Зрозуміло? Захищайтеся. Захищайте свої інтереси і свої права в чомусь. Так, далі четвір, четвертий варіант, туз мечів. І хто у нас тут верховний жрець? А вам треба навести порядок. Четвертий варіант. Порядок, я маю на увазі не в хаті. Ні. Вам треба навести порядок от в якихось стосунках і, або в якійсь ситуації. ситуації. Вам треба взятися за розум. От взятися за розум буквально. Орієнтуйтеся на духовні цінності. Не порушуйте обіцянок. Якщо ви вже комусь щось пообіцяли, значить ліпьошку розбийтеся і зробіть, іначе будете покарані. Не відвертайтеся від родичів похилого віку. Можливо, у вас буде якась така ситуація життєва, коли ну, доведеться, знаєте, вам треба одне робити, а вам треба ухажувати там за хворим дідом там, чи ще за кимось. Ну, розумієте, да? І вам доведеться щось своє особисте подвинути на задній план. Зрозуміло. Будьте справедливі. А важкі питання у вас будуть. Тут просто від вас вимагається терпіння і справедливість. Четвертий варіант. П'ятий варіант. Що у вас? Угу. Теж старший аркан. Тут є два, повішений і сила. П'ятий варіант. А вам треба зачекати, вам треба в чомусь виграти, виграти час і не поспішайте щас скажу, щось приносити в жертву. Тому що все-таки повішений, це, бачите, начебто сила у вас є в вирішенні якихось питань, та? Але якщо ви поспішите, то ви будете тут як жертва чогось, як, якесь як покарання чи що. Тут що вам треба зробити? Не приносьте в жертву себе або якісь свої, ну, інтереси. От просто зачекайте, трохи зупиніться. Ви проявите свою силу пізніше, і тоді ви будете в виграші. Якщо ви зараз кинетеся в бій, то ви нічого не отримаєте. Тобто порада вам, підказка, зачекайте, не поспішайте. Так, і шостий у нас варіант. Ну, чудово, туз кубків і королева монет. Ну, яка вам тут порада? У вас з'явиться якийсь шанс. Всі тузи – це завжди шанси. Туз кубків – це, ну, який завгодно може бути шанс. І в особистому житті щось налагодити, так? І врешті-решт добитися чогось бажаного, от, можливо, щось по роботі, можливо, тут щось таке, знаєте, банальне може бути, але те, що вам наповнює ваше серце, туз кубків. І ось е, порада вам така: використовуйте цей шанс, який вам дарує доля. Вона не завжди буває такою щедрою по тузу кубків. Ставте перед собою задачі і вперед, тому що є королева Пентаклів, а вона стабільна. Королева Пентаклів дуже добре знає, що їй треба. Тому тут ще вам така порада. Розумно використовуйте гроші і не дуже демонструйте свої щедроти. Думайте все ж таки про те, що є хтось, <laughs> хто завжди може зазіхати на якісь ваші достатки. Тобто тут так, використовуйте шанс, який вам дає долі, і розумно використовуйте свої гроші. Ну, маю думку, що такі підказки, можливо, вам будуть корисні в наступному місяці. Я вам дуже дякую за увагу.